Усім привіт! Сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, у Кривому Розі відбувається аж два схожих за концепцією заходи. Це маркет «Кривий Теплий», організований командою Грішинєвського, а також СвоєРідний маркет, організований «Дія Бізнес». На обох маркетах будуть присутні продукція українських брендів, жива музика, фудкорт та майстер-класи. Ми побуваємо на обох маркетах, аби подивитися, що там відбувається, та зрозуміти, чим вони схожі, чим різняться. Ми завітали на маркет в «Дія Бізнес». Давайте подивимося, що там представлено.
У нас дуже багато проходить грантових акселераційних програм, куди приходять бізнесмени і підприємці нашого міста. І ми побачили, що дуже багато людей, які ведуть свій бізнес, але мало хто за нього знає в нашому місті. На жаль. І тому виникла ідея познайомити наше місто з такими класними виробниками саме з Криворіжжя. І тому ми їх запросили і навіть не очікували, що буде їх так багато. І ще навіть декілька заявок ми вже відмовляли, тому що вже нема, ну, куди ставити, але ми плануємо не зупинятися і робити таке частіше, тому що ну, насам, ну, насамперед це і для міста дуже класно. Буде лекторій, де можна зайти послухати проведення е, свого бізнесу в соціальних мережах, ес ем ем, таргет. Завтра буде відкритий, е, відкрита розмова з блогерами нашого міста Open Talk. Також буде для дітей і для дорослих декілька майстер-класів. Це і виготовлення свічників, і виготовлення парфумів, і капкейки, і цукерки. Тому дуже багато всього. Музика. Е, сьогодні будуть також, е, також грати бандуристи з нашого музичного коледжу.
Тепер ми прийшли в Головпоштамт, щоб подивитися, як проходить маркет «Кривий Теплий», побачити, що тут відбувається, яка тут музика і які люди прийшли.
На фестивалі "Кривий Теплий" ми представляємо цінні українські бренди, а окрім цього, в нас широка програма, будуть виступати артисти, в нас будуть грати діджеї, і ті, і ті будуть виступати два дні. Помимо этого, у нас проводятся мастер-классы для детей и взрослых и даже, даже йога на гвоздях. Кроме этого, мы собираем деньги на реабилитацию военных. Мы часть суммы с входных билетов всегда передаем а, на благотворительность. Мы хотим, чтобы каждый э, желающий смог прийти на наш э, фестиваль и увидеть, что такое хорошо и что такое плохо.
Ми подивилися, що тут є, а тепер хочемо дізнатися у відвідувачів, що вони думають про схожість двох заходів і взагалі чи знають, що сьогодні проходить саме два маркети у Кривому Розі. Розкажіть, а чи знаєте ви, що сьогодні в Кривому Розі проходить два схожих маркети?
Ні.
Ні, не знаєте? А що взагалі думаєте про а, те, що в Кривому Розі в один день проводять дві схожі події?
Чем больше, тем лучше.
А чому ні? На мій погляд, це дуже гарно. Хочеш туди їдь, хочеш туди їдь. На вибір.
И там, и там.
У людини завжди має бути вибір.
Не знаю, мабуть, це добре. Люди зразу і туди, і туди попадуть.
Я вважаю, що таке воно потрібно бути. Ну, я не знаю, це конкуренція чи ні. Якщо конкуренція, то вона повинна бути, тому що тоді бізнес працює, тому що тоді все вдосконалюється і, ну, у нас є такий стимул рухатись далі. Тому я думаю, вистачить всім.
Так.
А що, що, должно бути погано в цьому?
Ні, просто що ви, що ви про це думаєте?
Ну, замечательно, прекрасно.
Може ви...
У нас е, місто велике, тому що, так сказати, якщо дві, три, п'ять подій, це буде дуже добре. Там одні люди з одного району міста, тут з другого району. Прекрасно.
Вони не схожі, це по-перше. А по-друге, е, дуже цікаво піти і туди, і туди, е, так, подивитися атмосферу і побачити, як це можна зробити в різних стилях, в різних мотивах, для різної цільової аудиторії. Е, нам цікаво і той, і той маркет, і ми цільова обох. <laughs>
Я амбасадор двіжух. Я також, це моє питання було number one, як це так, що два маркети. Е, дивіться, класно, що в Кривому Розі щось відбувається. Класно, що воно відбувається на різній аудиторії, тому що я, от, наприклад, споживач. Я, мені, мені подобається, що в мене є вибір, що де є техно і щось е, сучасне, стильне, модне, молодіжне, е, а де є вишукані бренди Кривого Рогу, і можна подивитися, е, купити подарунки на майбутні якісь свята. Тому я в захваті, що сьогодні немає дощу, і, і маркети знаходяться в більш-менш е, одній локації, можна сходити і туди, і, і, і туди.
І ми зараз саме так і зробимо.
Про Дію бізнес не чули. Ну, тут то понятно, ми збиралися сюди, а про Дію бізнес взагалі не чули.
Не чули?
А чого в один день? То ну якось. Ні, ну нічого страшного.
Да.
Добре, що взагалі щось відбувається в такий час. Це, це круто взагалі.
Бо для Кривого Рогу то вообще.
Да, да, з такими заходами тяжко, то я думаю, це непогано. Нехай буде. <laughs> Ми туди сходимо, я тепер точно сходимо.
Я думаю, це буде класно, тому що більше буде людей з однаковою позицією, хоча на різних локаціях, але це буде досить швидко поширюватись.
Ми не вважаємо, що це конкуренція, тому що ми за те, щоб розвивалося в місті якомога більше таких заходів. Наш захід абсолютно безкоштовний, тому люди можуть прийти туди, подивитися, прийти сюди, порівняти. В чому наша відмінність? Звичайно, в тому, що в нас виробники Криворіжжя, тобто ми не давали запит на всю Україну. Ми хочемо, щоб в Кривому Розі знали про виробників Криворіжжя. Тому в цьому відмінність основна.
Я в любом случае считаю, что это круто, потому что город нужно развивать. Мы закрываем одну нишу, они закрывают другую. Я не думаю, что это конкуренция, потому что это разные уровни продуктов и разные бренды и люди. И на каждого человека найдется своя ниша.
Що ж, ми побували на обох маркетах, почули думку криворіжців та криворожанок стосовно проведення цих заходів. А, всі думки позитивні, люди радіють, що можна кудись сходити на вихідних. І ми також вважаємо, що для кожної і кожного знайдеться свій бренд, та кожен і кожна зможуть обрати свою тусовку. А ви напишіть в коментарях, що думаєте про це і куди б ви хотіли сходити більше.